Доброго дня. Сьогоднішнє коротеньке відео про приблизний розрахунок, наскільки вистачить акумулятора, коли вимкнуть електроенергію. Тобто, покажемо. Гелевий акумулятор, інвертор чи безперебійник. Як розрахувати для себе? Наприклад, зазвичай беруть для котла. Котли є з турбіною, яка принудительно дує, вона бере додаткову електроенергію. Такі котли можуть бути від 120 до 170 Вт. Або без турбіни, це коли просто димар витягує прямо током повітря. Тоді це йде 90 Вт. Як розраховуємо? Беремо 90 Вт плюс 1 ампер, виходить 10 Вт. Округлюємо, цей нулік прибираємо. Або з турбіною 170 Вт плюс 1 ампер виходить 18 ампер годин. Тепер все просто. Беремо ємність акумуляторної батареї 100 ампер годин. 100 ампер ділимо або на 10 Вт. І в нас виходить автономної роботи 10 годин. Або беремо 18 ампер годин, 100 ділимо на 18, виходить 5,5 годин автономної роботи. Тепер <clears throat> інвертора є різного типу. Є так звані автомобільні інвертора. Вони не мають ні стабілізаторів, ні внутрішнього зарядного пристрою, нічого, просто перетворюють на 220. Для таких комбінацій треба докупляти зарядний пристрій, але опять же треба враховувати, що на гелеві акумулятори ампераж чуть вище. Тобто вони підтримують, от пише, до 30 ампер годин, але по факту 100. Для того, щоб зарядити сотку, треба 10 ампер. Отак от беремо. Наші інвертора підтримують зарядку до 20 ампер годин, тобто заряджають гелеві акумулятори ємністю до 200 ампер годин. Також в наших інверторах <clears throat> влаштований стабілізатор, який стабілізує напругу. В парі з акумулятором він працює як безперебійник.
Має розетки на два виходи, тобто, наприклад, котел має <clears throat> активне охолодження, 120-мм вентилятор, який тихий. Ну, якщо зрівняти. Оцей ось вентилятор, манюній, 6, шестерочка або 60 мм, він гудить. Чим більше вентилятор, тим краще охолодження і тихіше. Безперебійник. Суть безперебійника врятувати ваше обладнання, таке як комп'ютер, наприклад, від скачків напруги, від пропадання електромережі. Тобто він має влаштований всередину акумулятор, світла немає, він ввімкнувся від акумулятора і надає на протязі, ну, там, скажімо, 15-30 хвилин напругу 220 вольт. Для того, щоб ви вимкнули обладнання або знайшли альтернативне джерело енергії, таке як, наприклад, як інвертор.